А Мар'яна, як дитина, без матері плаче. Петро стоїть коло неї, нічого не бачить, тільки сльози Мар'янині. А сльози дівочі і серед дня лихо роблять, а що ж серед ночі? Не плач, серце, єсть у мене і сила, і воля. Люби мене, моє серце, найду свою долю. За високими горами, за широкими степами, на чужому полі, по волі-неволі найду свою долю. Не в свитині, а сотником до тебе вернуся, не в бур'яні, серед церкви обнімеш Петруся. Обнімемось, поцілую, дивуйтеся, люди, а ти стоїш, червонієш. Коли то те буде? Швидко, швидко, моя рибко, молись тільки Богу. Іди в хату, лягай спати. А я край дороги серед степу помолюся зорям яснооким, щоб без мене доглядали тебе одиноку, серед степу одпочину. Хіба сю ніч кинеш, хіба зараз? Я жартую. Тепер Україну ні москалі, ні татари, ніхто не воює. А я чула, що ляхи йдуть. То вони жартують. Розійдемось, моє серце, поки не світає. Чого ж знову заплакала? І сама не знаю.